З нагоди Дня міста на вулиці Соборній відбувся ярмарок професій, вакансій та послуг служби зайнятості за участі роботодавців. Всім охочим надали кваліфіковані консультації з питань трудового законодавства.
У святковому ярмарку вакансій брали участь біля 20 роботодавців з Миколаєва, Миколаївського та Жовтневого районів, які запропонували перехожим понад сотню актуальних вакансій та одразу проводили попередні співбесіди з претендентами на роботу.
По-перше, наше управління сьогодні вітає всіх городян і гостей міста з річницею дня заснування міста. А по-друге, ми приймаємо разом з службою зайнятості України в ярмарку вакансій і запрошуємо всіх наших громадян, які мають вищу юридичну освіту, на роботу до органів юстиції. Робота є, доволі високий соціальний захист буде забезпечено, приходьте до нас працювати.
Окрім представників цивільних підприємств та управлінь, були присутні й військові.
Мы сейчас проводим разъяснительные беседы по поводу приема граждан Украины на військову службу за контрактом. Ожидаем заинтересованности молодых людей для прохождения воинской службы.
Наразі у базі даних Миколаївського обласного центру зайнятості представлені біля 2000 вакансій. Безпосередньо по місту Миколаєву налічується понад 1300 вакансій, 205 з них для осіб, які не мають професії.
Я хочу сказати, що завжди такі заходи були дуже корисні для жителів міста Миколаєва, тому що всі, хто сьогодні, можливо, сьогодні гуляє центральною алеєю міста Миколаєва, вони можуть познайомитися з нашою службою, поспілкуватися з нашими фахівцями і, можливо, прийняти для себе таке цікаве рішення, прийти вже безпосередньо з понеділка до нас в центр зайнятості і, можливо, отримати якісь наші послуги.
Крім того, кожен учасник заходу мав можливість пройти тестування на визначення професіональних спрямувань, залишити своє резюме, а також дізнатися багато цікавого і корисного з питань зайнятості та соціального захисту населення. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.